Одне з омріяних бажань Варшави – мінімізувати або навіть взагалі звести до нуля поставки газу з Росії. Вирішити це завдання покликаний газогін Baltic Pipe. Планується, що цим трубопроводом газ постачатимуть з Північного моря до Польщі і далі до країн Балтії. Простягнеться він від норвезького шельфу через Данію до польського узбережжя. Пропускна потужність Baltic Pipe складе 10 мільярдів кубометрів на рік. Приблизно стільки ж газу Польща імпортує щорічно з Росії.
Nie mamy żadnych wątpliwości, że to nie jest tylko i wyłącznie projekt polsko-duńsko-norweski.
Ми не сумніваємося, що це не просто польсько-норвезько-данський проект.
To jest projekt, który ma ogromne znaczenie także i dla gospodarki energetycznej europejskiej, dla suwerenności energetycznej Unii Europejskiej, dla wielu tutaj aspektów.
Це важливий проект для енергетичного сектора Європи, для енергетичної незалежності Європейського Союзу. Цей проект стосується майбутнього нашої частини Європи і нашої частини світу.
Завершити будівництво планують до 2022 року, адже саме 31 грудня 2022 у Варшави закінчується довгостроковий договір про імпорт російського газу. Продовжувати його Польща не збирається.
Часто можно услышать, что Польша прокладывает Балтийскую трубу для того, чтобы снизить свою зависимость от поставок российского газа.
Часто можна почути, що Польща прокладає Балтійську трубу для того, щоб знизити свою залежність від поставок російського газу.
Это неправильно.
Це неправильно.
Варшава реализует этот проект для того, чтобы полностью избавиться от необходимости закупать газпромовскую продукцию.
Варшава реалізує цей проект для того, щоб повністю позбутися необхідності закуповувати газпромівську продукцію.
Завершение проекта намечено на 1 октября 2022 года.
Завершення проекту заплановано на 1 жовтня 2022 року. Чому? Щоб мати можливість протягом 3 місяців вивести новеньку трубу на проектну потужність і вже до 1 січня 2023 року припинити купувати газ у Росії.
Почему? Чтобы иметь возможность в течение 3 месяцев вывести новенькую трубу на проектную мощность и уже к 1 января 2023 года прекратить покупать газ в России.
Австрійський експерт з питань Східної Європи переконаний, що справа тут не лише в комерції, але й у політиці.
Natürlich ein Signal, weil Polen aus politischen Gründen die Geschäftsbeziehungen mit Gazprom ab 2023 nicht mehr aufrechterhalten will und stattdessen lieber Gas aus Norwegen kauft, über die gerade errichtete Pipeline Baltic Pipe oder Flüssiggas aus den Vereinigten Staaten.
Це, звісно, сигнал, адже Польща не хоче продовжувати ділові відносини з «Газпромом» саме з політичних міркувань і замість цього готова радше купувати газ з Норвегії через газогін Baltic Pipe або зріджений газ із Сполучених Штатів. Це чітка політична мета, яку переслідує Польща, це чіткий політичний меседж, і це має непокоїти Росію більше, ніж втрата фінансових надходжень після припинення дії договору з Польщею.
Das ist ein klares politisches Ziel, das Polen hier verfolgt. Das ist eine klare politische Botschaft und das sollte Russland mehr stören als der Geschäftsverlust durch das Ende dieses Liefervertrages.
У результаті російський концерн «Газпром» вже менше ніж за 2 роки втратить доволі великий ринок збуту.
Польша не просто один из старейших покупателей газа из России и, соответственно, из Советского Союза.
Польща не просто один з найстаріших покупців газу з Росії, не просто країна, з якою «Газпром» пов'язаний 30-річним контрактом.
Это не просто страна, с которой «Газпром» связан 30-летним контрактом.
Польща всі останні роки була найбільшим клієнтом «Газпрому» в Східній Європі, входила в десятку найважливіших експортних ринків «Газпрому».
Польша все последние годы была крупнейшим клиентом «Газпрома» в Восточной Европе.
І в 2019 році закупила, наприклад, практично стільки ж, скільки і такий важливий західноєвропейський партнер, як Великобританія.
Входила в десятку важнейших экспортных рынков «Газпрома» и в 2019 году закупила, к примеру, практически столько же, сколько и такой важный западноевропейский партнер, как Великобритания.
Загалом Польщі необхідно близько 18 мільярдів кубометрів газу на рік. 10 мільярдів поляки отримуватимуть через Baltic Pipe. Решта, до речі, це ще одна альтернатива російському газу – це зріджений природний газ, насамперед із США і Катару. Хоча, не виключають експерти, це може бути навіть зріджений газ від партнера, від якого Польща хоче відмовитися.
Но если он будет дешевле, то почему бы не купить российский газ? Тем более трасса проходит через польскую территорию, и вполне может быть коммерческая договоренность, не отягощенная политическими условиями.
Якщо він буде дешевшим, то чому б не купити його у Росії, тим паче, що траса проходить через польську територію? Цілком можна собі уявити комерційну домовленість, не обтяжену політичними обставинами.
То есть какой-то трейдер купил российский сжиженный природный газ либо, в Балтийском море, либо привезли его с Ямальского полуострова.
Тобто якийсь трейдер купив російський природний зріджений газ або в Балтійському морі, або його привезли з Ямальського півострова.
Поскольку пока этот газ находится в распоряжении трейдера, то происхождение его, такое политическое происхождение абсолютно никого не волнует.
Оскільки поки цей газ перебуває в розпорядженні трейдера, то його політичне походження вже абсолютно нікого не хвилює, це вже інша власність.
Это уже чья-то другая собственность.
У польському Свіноуйсце на кордоні з Німеччиною в районі Балтійського моря вже є термінал для прийому зрідженого газу. Його потужність збільшать з 5 до 7,5 мільярдів кубометрів. Також у планах Варшави будівництво плавучого ЗПГ-терміналу в Данській протоці. Тим часом побільшало проблем у «Газпрома» із іншою трубою – «Північним потоком-2», будівництво якого заморожене через американські санкції. Минулого тижня німецький регулятор Федеральне агентство з мереж оголосило, що «Газпром» не може розраховувати на особливі умови та, згідно з німецьким законодавством, не може одночасно володіти трубою і постачати по ній газ. Апеляцію компанії Nord Stream 2 німецький регулятор відхилив і виняток з газової директиви ЄС для цієї труби не робитимуть. Тож, якщо «Північний потік-2» таки добудують, «Газпрому» доведеться вирішувати питання відповідності цієї труби газовій директиві ЄС.
Теперь «Газпрому» предстоит хлопотная, неприятная, но решаемая задача – продать весь трубопровод или хотя бы его конечный участок некой формально независимой компании.
Тепер перед «Газпромом» клопітне неприємне завдання, але його можна вирішити – продати весь газопровід або хоча б його кінцеву ділянку якійсь формально незалежній компанії. Досвід німецької дочки «Газпрому» «Вінгаз» показує, що така схема можлива, що можна розділити активи, але при цьому зберегти контроль над ними.
Опыт немецкой дочки «Газпрома» «Венгаз» показывает, что такая схема возможна, что можно разделить активы, но при этом сохранить контроль над ними.
Втім, експерти припускають більш серйозні наслідки рішення Федерального агентства з мереж.
Тогда России придется менять свой подход к газовому рынку вообще.
Росії доведеться змінювати свій підхід до газового ринку взагалі, тобто скасовувати монополію «Газпрому» на експорт.
То есть отменять монополию «Газпрома» на экспорт.
Тим часом академік Черський, судно, яке може спробувати добудувати газопровід замість італійців та швейцарців, які вийшли з проекту після санкцій США, вже знаходиться у німецьких територіальних водах.
I believe that the ruling of the German agency does not mean that the project is dead and does not mean that the Nord Stream cannot be constructed.
Рішення німців не означає, що проект помер і що «Північний потік-2» не може бути добудований. Будівельні роботи можуть тривати, якщо російська сторона має для цього можливості.
The house crisis.
Навряд чи газопровід просто облишать, але й без подальших затримок не обійдеться.
I think that the pipeline is not dead, but delays can go on over and over.
З моменту запровадження санкцій США півроку тому проект «Північний потік-2» не просунувся далі. Будівництво готове на 94%. Добудувати залишилося близько 150 кілометрів трубопроводу.